Російські наративи чи імперіалістичний ресентимент на сцені Євробачення від Сербії. Це країна, яка завжди непередбачувана і тому цікава для аналізу. І ось в цьогорічному номері від Сербії на Євробаченні поєдналися символи Першої світової війни out of the blue, абсолютно неочікувано, із ліричною баладою і особистісною історією. Мене звати Євген, вітаю вас на CoggiCon і Жизовій англійській. Це формат, в який ми поєднуємо вивчення англійської мови із оглядами Євробачення, але не просто оглядами і реакціями, але аналізом тексту та контекстів і підтекстів. Отож, поїхали спершу до візуального ряду, а потім і в текст. Нас з перших кадрів охоплює якийсь сум, темінь, хмари і абсолютна порожнеча, лише камені і тіло учасниці на цих каменях. Teya Dora Ramonda. Отже, вона сама знедолена, без будь-якої надії, але музичний ряд неначе колискова, такими хвилями-хвилями заспокійливої музики.
Ne da noć da dođe dan, teško.
Буквально звучить як люлі-баю, люлі-баю. Дуже цікаво виставлені кадри так, аби вона в цьому глобальному просторі здавалася ще більш меншою, вразливою, незахищеною і неначе простір дуже холодний, віддалений, дистанційний. I don't have peace, there is no sleep, the night won't give away to dawn. Я не маю миру в душі, не маю сну, і ранок ніколи не почнеться. Тобто ніч вічна тянеться дуже довго. Doomed is the one who's alone. І ось жахливо важко тому, хто самотній. Можливо, це її персональна історія, ну, принаймні зараз ми бачимо лише її в кадрі, і все виглядає персонально, але дуже глобалістично. Погодьтеся, ця сцена і кадр просто про якусь глобальну історію. Далі, власне, вона прокидається. It's as if underwater silence reigns. Неначе ти під водою і там царює повна тотальна тиша. I'm screaming, but you can't hear my pain. Я кричу, але ти не можеш почути мій біль. Beyond the mountains, the gleam is white. І ось за горами десь там видніється світло, яке летить до мене, та? Yet there is no end in sight. Але немає кінця моєму шляху, принаймні я його не бачу. In sight переді мною, в межах мого бачення. 'Tis the pass for wounded. Це час для поранених.
Iza korabeli sjaj, ja ne nazirem kraj.
Про яких поранених йдеться?
Ovo put je za
Дуже красива картинка, неначе якісь абсолютно неземні пейзажі, відсторонені, дикі, неначе вона в загубленому краю. І немає нікого, хто б мене вів до яскравої зірки Даніци. Даніце – це, знову ж, символ першої зорі, ранкової зорі у слов'янській міфології.
Korice, svaki cent.
Можливо, ось цей комочок світла і є, власне, цією Даніце, тобто та провідниця ранкова зоря, яка приходить їй на допомогу на її шляху. Окей, до речі, дуже мелодично вибудована гармонія. The world's a pyre burning each flower, where have they evanescent, those lilac Ramondas? Світ горить, горить кожна квітка, куди поділися лілові рамонди. І ось далі, коли вона відпускає ось це світло, ми чуємо, по суті, хор голосів про цю саму Рамонду. Неначе Рамонда – це якась спільна надія і символ надії. Дуже темні, апокаліптичні, депресивні тони і картинка. Складається враження, що це знову ж про її емоційний світ і переживання, але картинка надто глобальна, бо в неї такий широчезний світ внутрішній. And there is no one who would guide me, for all the stars are sound asleep. Sound asleep, міцно сплять усі зорі, і немає нікого, хто б мене повів вперед, хто б був мені провідником. Saying prayers is of no avail. Немає сенсу і говорити, промовляти молитви. Where have they evanescent lilac Ramondas? Адже всі поділися кудись мої рамонди. Де ви, куди ви поділися, рамонди? Рамонда – це квітка. Ми побачимо її у фіналі. Трішечки нагадується вся картинка, якісь гори, пустелю і абсолютно обездолену неживу атмосферу. Тут жодної зелені, жодної живої рослинки довкола. І це нагадує трішки випробовування Христа у пустелі чи щось ось такого глобалістичного більш плану. Музичний ряд розповідає, по суті, нам історію втрати надії. Ось це останнє світло, воно було втрачено, згублено і все. Хоча там світло якесь на фоні є, але окей, тут так, оцю знову ж оператор показує нам широчінь перспективи, натякаючи, що ця історія не така локальна, як може здатись насправді. Зауважте, вокально тут наче немає чого співати, тут немає широчезного діапазону, якихось увертюр і ось цих мелізмів обігрування, але на тембрі, на емоції усе тримається і наставлені. І для сербів ось цей повторюваний, монотонний Ба більше медитаційний наспів Ліла Рамонда дуже важливий, вагомий і сповнений сенсу. Зараз до цього підійдемо. Вона голосом буквально плаче, неначе промовляє, виголошує, оспівуючи цю саму Рамонду. Маємо зараз розвиток і якусь нарешті зміну в сюжеті. І ось з попелу, з ashes, out of the ashes, зростає одна єдина Рамонда, яка розквітає, неначе та сама надія. Що це в дідька за Рамонда? Чому вона зринула в 24-му році і який стосунок вона має до Першої світової війни? А тепер, друзі, до аналізу. Адже у цій пісні є один наскрізний образ, на якому буде триматися декілька пластів інтерпретації. По-перше, це індивідуальний пласт. І так, брати до уваги власну індивідуальну історію, розповідь, передісторію чи якісь переживання автора, виконавця пісні важливо для розуміння, але не конче необхідно. Пояснюю чому. Буває так, що пісня, власне, біографічна, і вона вписана в життя автора, з життя витікає, і тоді так, дійсно, це доповнює суттєву інтерпретацію. Однак текст автора починає жити власним життям, як тільки крапочка поставлена, тим більше він опублікований і відданий на, хотів сказати, поталу, але ні, на дискусію загальної широкої аудиторії. Текст починає жити своїм життям, контактуючи із глядачем-слухачем, а автор уже не може на нього впливати. Це нормально, це не просто історія Євробачення. Так буває. Тому індивідуальна версія, власне, нашої виконавиці із Сербії про те, що ця пісня присвячується цій стійкості, життєвості, власне, perseverance, та життєвій стійкості, тому що сама квітка Рамонда, про яку співається у пісні, є ендеміком, яка проростає на Балканах, відкрили її в кінці 19 століття. І цікава вона тим, що росте, виживає і більше навіть квітне в нелюдських важких умовах, в засуху і взагалі на ґрунтах гірських, де мало що в принципі може рости. Отже, оця квітка, яка проростає, часто називається у Сербії сербським фініксом, Serbian Phoenix, феніксом, який проростає, повертається буквально з пороху, ні звідки. Це перша локальна історія, і вона дуже красива, адже так, там можна прив'язати те, що учасницю дискримінували, і ось вона не така, як всі, і отже вона зазнавала цього важкого земного шляху в безнадії, але в неї була все одно якийсь стержень внутрішній, який дозволяв їй розквітнути як квітці. І ця інтерпретація була затаскана в усіх коментаторів, вона не цікава.
Ну, типу як? Вона резонує з великою масовою аудиторією і вона дуже поверхнева. Весь візуальний ряд про те, що дівчина йде якимись неземними важкими пустельними шляхами, і ось лише ця квітка символізує її надію і стійкість життєву і дарує їй якесь, власне, світло рухатися вперед. Але я буду абсолютно нечесний з вами, якщо не поділюся тим, що ця квітка є також символом, національним символом перемоги чи виживання, якщо вже на те пішло, Сербії в Першу світову війну, яку вона, до речі, розпочала вбивством ерцгерцога тодішньої Австро-Угорської імперії на території Сербії. А далі почався дуже великий заміс, який перетворився, власне, у Першу світову війну, якої ніхто не очікував і прогнозувати не міг. І так, Сербія не може бути тут цапом відбувайлом за цю війну, адже були геополітичні процеси, які вели до пробудження національної свідомості, боротьби за національні держави, і це глобальний процес. Однак локально в цій пісні підіймається дуже багато образів з історії міграції сербів крізь Балканські гори взимку 15-16 років від натиску австрійських, австро-угорських і німецьких вояк, які буквально їх бомбардували і відтісняли з їхньої ж території. Це, по суті, нація, яка перебувала в екзилі. І ось про цей важкий гірський шлях, де не видно сонця, не видно надії, і серби залишились наодинці із своїм стражданням і, по суті, втратили свою домівку, ця пісня також говорить. І Рамонда стала з тих часів, уже з 18-го року, 11 листопада, з заключення миру і припинення воєнних дій, певним символом національної стійкості. Це та сама Сербія, яка йшла важким кам'янистим гірським шляхом, по суті, мало не загинула, але повернулася з пороху до життя буквально. Проте пізніше цей самий образ Рамонди підхопили сербські націоналісти, які після розвалу Австро-Угорської імперії тими ж самими методами, проти яких вони повставали і йшли війною, по суті, розв'язавши війну з Австро-Угорщиною, почали створювати власне королівство і встановлювати власну гегемонію у тих самих Балканах, об'єднуючи різні за національністю, мовою, культурою, етнічними особливостями етноси і групи, народи довкола себе, формуючи власне свою імперію.
Чи вже пізніше від тієї ж самої федеративної Югославії відділялися національні народи і відмежовувалися, формуючи власні національні держави. Це не з такого великого задоволення був конфлікт у Косово, і далі це є конфлікт у Косово, і частина держав визнали незалежність Косово, тому що ніхто не може заперечувати історичні факти етнічних чисток, які здійснювалися, власне, з Белграда, тими самими сербами під різними, відповідно, там декілька було режимів, доволі важких. Це не заняття з історії, і для цього у вас є ресурси, можете почитати, я сподіваюся, вас зацікавив. Ця складна тема Балкан дійсно має дуже багато нюансів, але ми тут досліджуємо наративи і тексти. Так от, у цій пісні піднімається ще один важливий наратив, куди поділася Рамонда. Ось тоді, у 18-му році, це питання стосувалося виживання Сербії і сербів як таких, як етнічності. Куди поділася Рамонда означало, та вона в горах в екзилі. У них майже не залишилося надії на повернення до власної батьківщини і нормального життя. І тоді, до речі, силами Антанти, до яких входили і Британія, і Франція, зокрема, їм було повернуто їхню батьківщину. Але ж серби того вже не пам'ятають. Вони пам'ятають тільки те, як після їхніх геноцидальних, по суті, дій, коли вони нарвалися на бомбардування силами НАТО їхньої території, ось це вони гарно пам'ятають. І ще те, що Росія, великий друг, прийшла на допомогу. А те, що Росія розв'язувала Балканські війни дуже часто для власних імперських амбіцій і власного бажання великим панславізмом захопити собі Константинополь і встановити там другий чи третій уже Рим, цього ми вимикаємо це із своєї свідомості. Однак існує ще й третій пласт у цій пісні. Куди поділася Рамонда, це таке риторичне запитання в апеляції до націоналістів, до сербських націоналістів, які живляться дуже часто російськими імперськими наративчиками і пропагандою про те, щоб відновити свою велику Сербію. Їм унеможливило відродити тодішнє бомбардування сил НАТО, санкції. І саме з тих причин вони, до речі, не приєднуються до санкцій проти Росії. Так, ви можете сказати, ну не наїжджай на Сербію, адже вони, наприклад, допомагають українцям, прихистили там 5800 українських біженців і навіть гуманітарку надсилали в Україну. Але це такий шпагат, на який Вучич сів і з нього злазити не збирається. Країна хоче бути інтегрованою економічно в Європейський Союз, а головою бути повністю обернута до свого старшого брата. Адже підтримка євроінтеграції в країні впала до просто рекордних показників. Країна потопає в російській пропаганді завдяки контрольованим владою ЗМІ, а частина сербів дійсно вважає, що Росія не нападала на Україну. По суті, за останні декілька років Сербію перетворили на таку собі невеличку маленьку рашку. Копію Раші Великої, де досі підтримується ось цей імперський ресентимент, бажання повернути ту саму велику славу. Make America Great Again у Сполучених Штатах Дональдом Трампом Повернення ісконно руських територій Путіним і, в принципі, ось це націоналістичне бажання Сербії відновити свої якісь типу території, хоча там уже сербів немає в переважній більшості, абсолютно сплітається в один і той самий загальний тренд. Ось цього імперіалістичного бажання повернути і задовольнити якийсь ресентимент, образу на минуле. І якщо ви вважаєте, що я просто зараз накручую своїми інтерпретаціями, то ви просто не бачили національний відбір у Сербії, де була, наприклад, пісня, яка взагалі пропонувала знову ж завуальовано, знову ж крізь красиву баладу, історію про те, як жив собі орел, але в нього відібрали гніздо, і от тепер орел збирається повернути собі це гніздо. Нагадаю, орел – це також національний символ, власне, Сербії, а гніздо, яке у нього відібрали, скоріш за все, натяк на Косово, в якому був осередок храмів, культури і взагалі осередок колись до завоювання цього краю османами сербів. Таким чином, зараз в Косово проживає величезна кількість албанців, які, до речі, не збираються приєднуватися до Албанії. І в цьому, як мінімум, вже перша відмінність від того порівняння дурного того, що Косово – це Донбас, чи Косово – це Крим, чи Абхазія. Це ці порівняння абсолютно нелегітимні і ідіотські. І існує чимало інших причин, чому такі порівняння нелегітимно робити. Однак, по суті, так само, як і тоді, в Першу світову війну, Сербія живилася проросійським або відверто російським слов'янофільством, панславізмом, ідеєю воз'єднання усіх слов'янських народів, хоча насправді це була така прихована російська експансія, аби потім цих самих сербів кидати на війну в Україну, як бурят, наприклад. Так само відбувається це і сьогодні, коли серби, наприклад, знову ж неофіційно приєднуються до лав російських військових і так гинуть там як м'ясо, тому що їх прокачали вдома російською пропагандою. І складається враження, що Вуйчич нічого, власне, не робить для того, щоб відпускати чи посилати туди військових. Ба більше, якщо вони повертаються в Сербію, то деякі з них їх арештовують, судять і вони відсиджують, власне, свій термін. Однак він нічого й не робить для того, щоб вони туди не їхали. Країну буквально заполонила російська пропаганда. Ви можете побачити Z-патріотів, Z-символікою. Ця країна перетворилася, по суті, на оплот русского міра, а на фоні цього русского міра плекаються ідеї і сербського міра, Великої Сербії та повернення Балкан назад до Сербії, принаймні, де вона буде якимось лідером і центром. Проблема лише в тому, що чимало балканських країн, які вже приєдналися до Європейського Союзу, уже випереджають економічно Сербію.
І поки Сербія роздумує, куди їй приєднатися, ситуація лише загострюється. Тому, відповідаючи на запитання, куди поділася Рамонда, якщо вже брати повністю 20 століття і першу четверть 21 століття з війною Росії проти України, варто сказати, що ця Рамонда просто перетворилася в будяк величезної імперії, яка також розрослася і була однією з ключових причин проблем і ось того пекла, яке влаштували за російські кошти з російською підтримкою також на Балканах. Так, Сербія була імперією. Сербія створила, по суті, Югославію. Це саме в Белграді знаходилася центр управління цієї величезної Югославії. Сербія стала причиною, і тодішня політика сербського керівництва стала причиною бомбардування військовими НАТО її території. Власне, ця імперія проводила етнічні чистки. Це не від великого щасливого життя. Балканські народи відокремилися від Сербії, від Югославії чи в будь-яких форматах, в яких вона існувала рано чи пізно. Отож, можливо, ці самі Рамонди, які мали надихати сербів будувати власну національну державу, були розтоптані російською пропагандою, російським недоімперіалізмом, який обіцяв підтримку і великі висоти великій розширеній Сербії. Знову ж, це внутрішнє питання, однак нам буде цікаво поспостерігати тепер не скільки за піснею, скільки за довколишньою риторикою, яка буде супроводжуватися. Адже ось це бажання всидіти на двох стільцях когось воно мені нагадує. Був у нас тут вже такий президент, який намагався кататися одночасно на двох вантажівках, застрягнути між Заходом і Сходом. Ну, в результаті його розірвало. Напрошується побажання Сербії не повторити той самий шлях. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю композицію, ну і залишайте ваші вподобайки і запитання під цим відео, а ми вже готуємо великий випуск шизової англійської наступного разу.